Вітаю на моєму каналі. Вирішила показати і сьогодні свою ділянку. Хочу розповісти, що буду сьогодні робити і що зробила вже. Приїхала я в суботу сюди, попрацювала трошки. Оце ось мій фронт робіт. Тут я вже все почистила більш-менш. І ми плануємо сьогодні робити доріжку. Сподіваюся, теж це все засняти і показати результати. Можливо, ще в процесі роботи покажу, як це все буде робитися. Будемо засипати щебнем та вкладувати плитку чи пошагово, чи сплошняком, не знаю ще, як буде виглядати краще. Тут так зараз все виглядає. Що ще хотіла щось сказати, забула. За троянди почала чистити, вирішила їх і обрізати, та з'ясувалося, що троянди дуже підмерзли і прийшлося практично під саму землю обрізати їх. Це мені, звичайно, не подобається. Можливо, це в цьому місці, а можливо, це так вони перезимували взагалі. Тут теж за зиму все занедбане таке, все з листям і не симпатичне. Трошки повимітаю, буде гарніше виглядати все це діло. Далі у нас там по прогнозу обіцяють дощі.
Десь дня 2-3. Було б гарно, якби все це почистити до дощів. Ну і після дощів тепло, весна вже піде в свою пору і буде все рости на очах. Вчора побілила дерева. Те, що в мене фарба хватила, то я побілила. Великі я не буду білити, тут дуже багато фарби уходить на все це діло та часу. А так, звичайно, весною це вже ніякого великого ефекту лікувального не дає, наскільки я це читала. Та для душі, напевно. <laughs> Як дивишся, так душа радується на це все біленьке та нарядне. Що планувала, я зробила минулого разу. Я побризкала всі дерева, обробила їх біошок з додаванням 30Б. Біошоку брала 40 мл, а 30Б 300 мл на 10 літрів води. Вийшло на цей садок і ще у мами трошки мені 5 замісів на 10 літрів, це 50 літрів, виходить, я оце все бабахнула на цей садок і також обробила троянди, що хватило, лохину, полуницю пройшлася. Ось так виглядає частина зробленої роботи по доріжці. Засипано було піском. Та там у нас за двором ще куча лежить з септику, що викапували яму. Воно таке, як глей, пісок з глиною. Ну, більше навіть піску. Така субстанція.
Будемо засипати її до кінця бортиків, потім застелимо геотекстилем і покладемо плитку. Далі покажу, як буде процес двигатися. Сонечко. Чудова погода. Хочу ще показати мій такий, я не знаю, як назвати, ну це щавель. Я хотіла йому підібрати епітет. Стойкий солдатик, <laughs> мабуть. Він перезимував щавель. Уявляєте? Я не знала, що такі щавлі можуть зимувати всю зиму. І сніг був, і без снігу, і наростає, і доволі він декоративний був. І зараз він, як його почистити, ну я це вже буду після заморозків його чистити. Хочу розсадити, використовувати як декоративну рослинку у себе на клумбах. Часничок ще більше піднявся, сонечко пригріло, часничок зійшов. Так, а цибулька ще так тільки появляється. Ну є, ну не знаю, вся вона прийшла чи ні. Тут часничок я вам покажу. Дуже так приємно, коли ти трудишся і щось виходить. Садила осінню, вже під зиму, в листопаді. Почухрала трошки газончик свій. Ну, трошки вже вид у нього покращився. Так, ми тут вже прибрали на минулій неділі, прибрали всі залишки від обрізки, проробили більшу частину. І у нас залишилась така гора хмизу. І поламалася дробилка. Дробилка в нас тепер, не знаю, щось з нею не те, не дробить, заїдає. І я не знаю, що тепер з цією горою хмизу робити. Палити це як варіант, звичайно, не хочеться.
Це не екологічно, та й жалко. І це така мульча б добра була, ну, не знаю. Ще, може, відремонтуємо цю дробилку та подробимо. Ну, тут теж трошки погреблася, кое-що повбирала. Ну, це ж плануємо робити доріжку, цю щебенку якраз вона на доріжку піде. Не знаю, вся вона піде чи ще залишиться. Ну, як залишиться, то добре, є ще де застосувати її. Ну, хотілося б це все прибрати та тут трошки додати землі. Тут не трошки, тут багатенько треба додати, підняти рівень. <clears throat> Отак. Та що? Та робити клумбу. Тут теж треба все обрати. Ну, цей раз я це не встигну, звичайно. Ну, тут роботи не так і багато. Тут треба трошки почистити. Оце мої луки великі, <clears throat> типа гладіатора. Сорт я десь в мене написаний, чи глоб, якось біглоб. Ну, як будуть квітнути, ну, цей рік і не знаю. Це вони посаджені восени. Я переділила їх з великих, вони довго росли вже на одному місці, я їх поділила. Ну, як будуть квітнути в цьому році, це буде добре. Ну, не будуть квітнути, ну, може, не такі великі будуть. Ну, виглядають такі <laughs> симпатичні квіточки. Так, це моя чайна троянда. Я її залила осінню з залізним купоросом, з карбамідом. І забор отак от пожовтів. Так що майте на увазі, що залізний купорос робить таку шкоду. Біля будинку, біля якихось споруд, парканів. Краще так не робити. І зараз будемо викладувати плитку через сантиметрів 10 друг від друга, скоріш всього так. І засипати щебенкою.
Ну, вже п'ята година, і на це время у нас вже така робота зроблена. Положили плитку, плитка 50 на 50, доріжка 70 см ширина. Розстояння між плитками по 10 см ми зробили. І по бокам десь 10 см буде. Так ось воно. Сьогодні тільки вспіємо докласти до кінця цю плитку, а завтра вже підсипемо щебень і покажу результати роботи. Ну, так. Клали на агротканину. Не знаю, правильно це чи ні. Але я хотіла так, щоб не було бур'янів. Щоб доступу бур'янів не було до доріжки. З цього ракурсу буде дуже дивитися, виглядати дуже красиво. Так, так красиво. Видова точка. Ну, робота нелегка, звичайно, дуже важко. Ці плитки важкі, вони армовані, старі, це не нові. Ну, це навіть краще, як на мене. Зразу буде вигляд такої старої доріжки, те, що мені хотілося. І між плитками будемо підсипати щебенку. Ну, показую результати нашої роботи. Доріжку зроблено. Вийшла, мені подобається, як вийшла, дуже симпатично вийшло. І практично, я сподіваюся. Ширина доріжки 70 см, довжина десь біля 12 метрів, десь може менше трошечки. І пішло на неї 18 плиток по 50 сантиметрів. Вийшла така доріжка. Також вкопана бордюрна стрічка по бокам пластикова. Тут теж зробила роботу, повигрібала листя, підготовила до весни. Зараз покажу ось фронт роботи. Також тут на ділянці погреблася, вигребла листя, хмиз вирівняли. У нас була тут горб землі чорнозему, ми її вже застосували. Так виглядає. Так, тут не дуже <laughs> презентабельні картинки. Отут я хочу зробити нову компостну кучу, вже накидала хмизу, а цю кучу розібрала.
Тут плануємо зробити, засадити газон, розробити культиватором або лопатом, ну, скопати, як вийде цю частину. Буде великий такий газончик зелененький. Ну, по доріжці ще отут у мене така задумка, отут як проход зробити пошаговий такий, викласти камінням пошагово доріжку і засадити ґрунтопокривними такими невеличкими рослинками, чи очітку, барвінку, можливо. І буде така таємна доріжка. І по периметру доріжки я висадю жимолость шапочну, як бордюр. З цього краю і з цього краю в мене буде вона. Замість самшиту вона добре стрижеться, розростається, невимоглива і така зелененька і взимку.